Топ три магазини в Кременчуці, де можна купити крутий одяг за невеликі кошти. Нарешті в Кременчук прийшла весна, і багато хто питає, де можна купити весняні речі. Магазин Анді знаходиться прямо на зупинці ринок. Чоловічі худі по п'ятсот та шістсот гривень, джинси по п'ятсот п'ятдесят дев'ять, спортивки за двісті дев'яносто дев'ять, а весь спортивний костюм за сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Футболки від двохсот до трьохсот п'ятдесяти дев'яти гривень. Кросівки як чоловічі, так і жіночі від трьохсот до семисот гривень. Щодо жіночого одягу, то тут трохи дорожче, але все ще в межах норми. Ціни від трьохсот до тисячі гривень. Магазин «Центральний» знаходиться напроти ринку. Зараз в усьому магазині діють знижки, тому новенькі кросівки можна купити за п'ятсот гривень і трохи дорожчі за сімсот та вісімсот гривень. Джинси від семисот до тисячі гривень, а худі різних кольорів по дев'ятсот гривень, але я бачив і за триста п'ятдесят. Базові футболки будь-якого кольору по двісті вісімдесят гривень. На жіночі топіки акція від ста сорока до двохсот десяти гривень, а спідниці по сто дев'яносто шість. Та Сінсей. Футболки від ста дев'яноста дев'яти до трьохсот, кепки по сто шістдесят дев'ять, кофта за триста тридцять дев'ять та шістсот п'ятдесят дев'ять, куртка сімсот дев'яносто дев'ять та кеди триста тридцять дев'ять. Саме такі три магазини я вам раджу, щоб не витрачати багато грошей на одяг.